Всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. І зранечку отакі нам подаруночки. Отакі. Прийшли, а сусід викопав мені підсніжнички. Отакий ще є морозник, чемерник по-польськи називається. І такий раннік емеріс я прочитала, дуже гарненькі жовті квітики. Прям великі кущики. От такі. О, це, мабуть, трошки запізнів на восьме березня він вирішив нас так привітати з мамою. Якраз в мене є горочка така альпійська. Ці квіти росли у нього в такому заброшеному садочку, там дуже-дуже багато рослинок. І сонця, я так поняла, там не дуже багато, ну і буду також старатися висадити, посадити їх у такому містечку, де не буде дуже багато такого сонця. Тут у нас і деревця, сонечко аж після трьох годин тут з'являється. Посадочки в мене тогорічні. Ну і будемо підселяти нових жителів. І вже якась маленька бджілка, чи не бджілка, вже прилетіла. Це багаторічник, гарно росте під чагарниками, під деревами, в полутіні. Так що такий ерантіс. Раніше я її не саджала, а зараз посадила. І підсніжнички. Остання квітка, розділила я кущик. Тут в нас лісова ще медуниця є, волога земля тут і на горі горочка, там, де більш сонечко попадає. І ось такий ще морозник білого кольору, дуже ніжний, красивий. Також сьогодні я досаджую. Тут багато їх, навіть тут пішли вже ось така міцна коренева система, величенький кущик. Так, дякуємо нашому сусіду. Так, буде тепер у нас ще тут, коло другого морозничка. Хочу показати, як розмножувати морозник. Отакий морозничок. Це в мене є один кущик, і я хотіла його посадити, але бачу, тут сама відійшла ось друга поділочка. Ось. Це я посадю окремо. Просто-просто від цього основного кущика можна так і розмножувати.